Наші військові з фронту. По-перше, те, що сказала пані Катерина, треба зразу думати, як їх е, адаптувати під життя, ну, те, яке буде. Такого, як до війни, його точно не буде, але воно все одно буде, ну, мирним, давайте так назвемо, правда?
Не військовому.
Не військ... От, пра, абсолютно, не військовим. А інша складова іще, скажімо так, помітніша буде, про що зараз оці, які тирять, не думають. Військові ж, які прийдуть, вони ж всіх їх згадають по прізвищу. Бо кожна відповідальність має прізвище. І вони так почитають, ага, там такі-то, такі-то, там де щось там, а де він? І до нього. А як пані Катерина справедливо сказала, там зі зброєю люди на ти. І вони не будуть з ним толерантно спілкуватися. От про це зараз не думають оці які. Правда? І це особливості будуть після воєнного періоду, очевидно. Прошу, будь ласка.
Ну, я скажу, що е, здатність людини красти – це природньо. На жаль.
Угу.
Тому що вори були навіть при Ісусі Христі. І е, разом з ним відбували покарання.
Тіта і Дамаха, якого звільнив Понтій Пілат, правда?
Так. А щодо... Тут вони мають нести відповідальність згідно Кримінального кодексу України, звичайно.
Так.
Але, на мій погляд, тут відповідальність не на них основна, а відповідальність основна на правоохоронних органах, які це відпускають. Тобто, якщо, наприклад, якийсь представник Т Ц К, у нього знайшли матрац, на якому там викладені е, пачки доларів.
Угу. Так.
Чому немає після цього фото цього е, негідника, який вже з вироком відбуває покарання? І суспільство. Ось він, корупція, він попав.
Угу.
Тобто, на мій погляд, це вина, перш за все, на судах, прокуратурі і владі. От це основна вина. Якщо б вони були з нульовою толерантністю до корупції і до крадіжок, от всього цього би безладу би не було.
Я спілкуюся з військовими. От я... Мені, до речі, до речі, якщо вже пані Катерина зачепила якусь мою позицію, мені абсолютно, так би мовити, ну, вирішила людина там е, трястися десь в Молдову їхати там за сто п'ятдесят тисяч, скільки вони там сплатили, до речі, так же і не доїхали, да? Ну, це її ніби справа, правда? А з іншого боку, ну, вона ж мені може закинути так, і ти б сплатив би сто п'ятдесят і їхав би. Я не буду платити і не буду їхати, найголовніше. Тобто, ну, бачите, як воно виходить. Але ж у кожного свій підхід виходить так, правда?
Так.
Але це недостойно. Бігти як зайці, правда? В цих машинах за сто п'ятдесят тисяч гривень.
Так, е, да, да, давайте.
Капець. Краще б он задонатили би.
Давайте так, я е, скажу наступне. Ну, по-перше, на попереднє питання до Катерини.
Так.
Е, у мене був нещодавно дуже важкий випадок е, Бійця з П Т С Р, як ви правильно сказали, тобто посттравматичний стресовий розлад. І він гуляв вулицями Києва і побачив, як два молодика п'ють каву в кав'ярні.
Угу.
Вони йому якось криво посміхнулись, на його погляд.
О, так якась реакція, бачите ж, була, так?
І, та, і він, і він обидвом натовкав по пиці. І після того, як там поліція приїхала, ну, він потрапив до мене. Ось такі випадки є, якщо вони, ну, я, це один випадок поки що у мене, але я гадаю, що їх буде все більше і більше, на жаль.
Mm.
На жаль. Щодо е, ухилянтів. Дивіться, насправді я маю контакти з молодими людьми, які до мене завітають, ну, це, як правило, мої пацієнти, клієнти, і вони запитують, от що робити?
Угу.
От є так, така пропозиція, є така пропозиція, є така пропозиція. Я говорю, і ви знаєте, поки, поки що це працює.
Так.
Я говорю так, ну дивись, от ти там якийсь там маршрут через Тису проложиш, або будь-які там допомоги з вантажівками, або щось, але зараз на кордоні працює дуже добре. Там і тепловізори, там і дрони, та, та, там все.
Це правда, це правда.
І, і, а якщо те, тебе спіймають, то наступний твій крок буде, як мінімум, наприклад, у третій штурмовій на самому передку. Тобто, ну, таке
О, це, це впливає, очевидно, зразу, правда?
дуже, дуже. І тому, може, краще все ж, все ж таки якийсь законний шлях подолання от саме цієї проблеми, як мобілізація або призив. І, до речі, ну не кожного, хто йде до Т Ц К, прямо от відразу відправляють до навчання, та й тим більше, взагалі жодного не відправили відразу на передок.
Ну, це правда, треба ж мати досвід, треба ж якось, ну, готовими бути. Я вже мовчу психологічно, а фізично і різні ситуації. Ну і вас запитаю, пане Дмитре, так само про це. А, тут дивіться, замінювати демобілізацію ротаціями, зарплатами та відпустками неправильно. Про це заявив військовий психолог Андрій Козінчук в ефірі нашого каналу «Вранок Лайф». Він оголосив, що ротація необхідна, щоб бійці мали змогу ефективно воювати. Проблеми з цим були через відсутність особового складу. Водночас, за словами експерта, у Збройних силах України є проблема з кадровою політикою. Давайте ми почуємо, ви потім прокоментуєте, відреагуєте.
Ротація – це не, це, це не якесь благо, це абсолютна норма для того, аби, е, аби ми воювали. В країнах НАТО ротація раз в шість місяців. Один деплоймент – це шість місяців. Це ж не просто того, що вони такі, ну, круті професіонали, це біологічна основа просто і психологічна також.
Далі, значить, ми тут зафіксували і мобілізувати, тут теж пан Козінчук прокоментував, але тут трошки інша тема, але дуже-дуже дискусійна. Така, ну, жива, скажімо так. Мобілізувати українців із вісімнадцяти років, скоріше за все, таки доведеться. Про це пан Козінчук так само в ефірі «Ранок Лайв» сказав і наголосив, що те, що зараз в Україні призивають із двадцяти п'яти років, це вершина нашого гуманізму. Однак у Зе Се У закінчаться люди, тож знизити мобілізаційний вік, на думку експерта, все ж таки доведеться. Ну, висловив свою позицію, давайте послухаємо, ви прокоментуєте.
Якщо ми призвемо е, громадян України з вісімнадцяти до двадцяти п'яти, то ми для того їх і призиваємо, аби не воювати. Це дійсно такий вік, який дуже здатний до е, вправний до війни, просто їм потім трошки важче адаптуватися після війни. Ось чого ми зараз їх і не призиваємо. Але е, воювати будуть всі. І тому, ну, на мій суб'єктивний погляд, абсолютно суб'єктивний,
Зрозуміло, пане Дмитре, прошу.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що е, поважний пан Козінчук е, добре говорить щодо того, щодо ротації. Я з ним згодний в цьому плані. А от щодо того, щоб до мобілізації залучати вісімнадцятирічних, він не нагадує наратив е, радянського письменника Гайдара, коли мальчишки-бальчиш взяв шаблю і пішов на фронт. Тобто, я знаю історію Андрія Козінчука, він насправді він військовий психолог Національної гвардії. І він не працював з сто відсотків, не працював з людьми, яких призивали в вісімнадцять років на строкову службу. Ну, наприклад, я це застав, коли я випустився з військового училища, я прийшов лейтенантом в Збройні Сили України і працював от саме з такими призовниками, яких, ну, силком, більшість з них не мали бажання служити військовою службою, їх брали до військкомату і відправляли в війська. І що я скажу, що люди, які досягли вісімнадцятирічного віку, на я динозавр, тоді ще не було гаджетів, і вони не завісали в гаджетах. Тобто вони займались там фізичними якось там справами, футболом та іншим. Тобто,
Але лексику ви так добре відчуваєте, так, так?
то, безумовно, тому, там, тому навіть тоді, щоб з вісімнадцятирічного призовника зробити більш-менш в мирних умовах вояку, за його фізіологічним станом, за його психічним станом, за розумовим станом, треба два роки для того, щоб зробити з нього е, хоч якогось бійця.
Сучасно, так.
Зараз, коли діти сидять в гаджетах, вони зовсім не готові вести бойові дії, навіть якщо їх з вісімнадцяти років два роки готувати. На мій погляд, і я в цьому переконаний, що фізіологічно Психологічно, розумово, людина сучасна, українська, чоловік, готовий приймати навчання з двадцяти, двадцяти одного, двадцяти двох років. вісімнадцятирічних категорично я проти того, щоб їх залучали до призиву. Так, навчати, як ви сказали, так. Тобто якісь там військові кафедри, якісь там, можливо, навчальна військова підготовка, так. Але до бойових дій категорично, це, це майбутнє двохсоте і трьохсоте, практично відразу. Те, ті, хто пішли самі, там вмикається мотивація, там, там вмикається інший, там додається інше.
Ну там так, там.
А тут в оцих гаджетних е, хлопців їх будуть цілком брати. Тому що, ну, ну, якщо, давайте відверто, якщо опитати вісімнадцятирічних зараз хлопців, хто хоче е, піти воювати, е, в Києві, наприклад, більше дев'яноста відсотків, напевно, від, е, від, відповість, що ні, не хочу, тому що останні десять вже воюють. Хто б захотів, тот пішов. Розумієте? Тобто це не означає, що вони ухилянти. Ні. Це означає просто те, що у них немає бажання зараз у цьому віці йти і воювати.
Ну я розумію, про що ви говорите. Хтось палить, хтось не палить, хтось п'є, хтось не п'є.
Так.
Чому ти не п'єш? В мене немає бажання. Ну тобто тут ще ж така справа. А, інша, пані Катерино, ми ж тут не про обов'язок, ми про внутрішній, так би мовити, настрій людей. А, а про гаджети, про які сказав пан Дмитро, так я ж пригадую а, часи моєї, там, вибачте на слові, а, молодості, так які гаджети? Ми там і в баскетбол і ганяли, і стрибали, і ми якось по-іншому проводили і вільний, і невільний час. Тому ну, трошки воно просто спосіб життя був абсолютно інший. Зараз людина може вдома сісти, і вона в інтернеті, вона всюди, і вона, вона там вже, вона там.
Всюди і ніде. Одночасно. Всюди і ніде одночасно.
Прекрасно сказали, всюди і ніде.
І навіть я порівняв рівень нормативів фізичної підготовки середньої школи зараз і середньої школи, коли я випускався з військового училища.
Всюди і ніде. Абсолютно інші речі, правда?
Абсолютно інше. Тут для якихось, ви знаєте, для якихось таких, ну, взагалі, не фізично розвинутих.
Всюди і ніде.
Але з першого вересня двадцять п'ятого року, відповідно до нових змін, внесених в законодавство, хочуть для цієї категорії призовників від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років зробити Б З В П, базову військову підготовку.
Ну, це правильно.
Так, це можливо.
Це дуже, дуже хороша ідея, особливо це залежить від якості цієї Б З В П програми, якості програми, яку для неї для підготовки зроблять, тому що це важливо, бо це навіть елементарний рівень самозахисту і такмеду. А ви знаєте, що рівень самозахисту і такмеду, особливо в умовах те, що навіть тут неподалік від цивільного населення, в містах, які межують з Києвом, треба було себе захищати і свою сім'ю, навіть у віці шістнадцяти років, то це дуже класно.
Так, так, так. Це правда, це правда.
І надавати самодопомогу. Тому така ініціатива підтримується.
Знову ж таки, пригадуються різні ситуації, там військові ці всі уроки, там в школі, ця стрільба там раз на три місяці, два.
Організація Об'єднаних Націй навела цифри. Ну да, занепокоєння, очевидно, стурбованість. Як вони там ще вміють, правда? Ну і що з цим цим робити? Світ, він розуміє, що це все не іграшка, що це все не гра, не е, відеогра, що це реалії такі.
Я гадаю, світ не розуміє.
М.
А, а ось ми розуміємо, тому що я працював з бригадою Володимира Золкіна і з такою блогеркою, як Раміна. І ми вивчали і в тому, і в іншому випадку російських військовополонених. Ну, там більше було на предмет брехні. Тобто, чи є інформація, яку вони приховують, якщо є, яка вона. Я застосовував також детектор брехні до цього і в тому, і в тому, і в, і в іншому випадку.
О, це цікава штука.
І я скажу, що коли я зіткнувся з цим, як військовополонені росіяни, перепрошую, жирують в містах їх скупчення, то це навіть не міста там, де їх залишають свободи. Це якісь от такі міста скупчення, де вони реально дуже добре е, харчуються, мають роботу, навіть там якісь гроші там можуть кому-то зачислятися, годинники у інших такі, що я ще маю поробити, щоб такі купити. І це в умовах от військового полону. Це добре. З, з якого боку? Так, Женевська конвенція, толерантність українських військових, комбатант, не комбатант, все дуже добре. Але коли порівнюєш, я теж працював з полоненими, які до мене теж були, ну, їх, їх стан... Дуже добре, що фізичний стан був, ну, більш-менш, окрім е, е, дуже низької ваги. Тобто вагу вони втрачають. Е, росіяни набирають. Вони там такі, пух, такі пухнасті, все такі, ух. А наші...
Так там же їм шоколадки якісь там, якісь там цукерки.
То, да там, да, так, ну, але це європейські норми, я це розумію. Тобто це норма європейська.
Та чхати вони хотіли на ці європейські норми, що до наших мається на увазі.
Так, в тому-то і, та, тому що дикуни. І ось коли працюєш з ними, то розумієш, що дійсно, коли наші потрапляють до цих дикунів, да, ну, пітекантропів, неандертальців, ну, звичайно, диких, агресивних.
Хто би міг подумати, правда?
Так,
Прозріння якесь таке просто в нас відбувається.
на жаль, на жаль. І е, розумію, що дуже-дуже різні мови. Я ще не бачив жодного, ну, я е, особисто спілкувався не з великою кількістю наших військовополонених, але що я бачу по телебаченню, коли їх, е, вони потрапляють на камеру, ну це ж, а, це ж скелети. Ну, ну, ну так, ну неможливо. Ну, і оце занепокоєння, там, е, стурбованість, ну, все це так дратує. Я про ООН.
Пані Катерина,